11 квартир, заміський маєток, 4 елітні автівки і під 1000 комерційних квадратів у самому центрі столиці. Усе це майно належить родині звичайного столичного депутата Олександра Плужника. Ну, як звичайного, у Київраду він обрався після років роботи у правоохоронних органах. І це явно не пересічна історія успіху.
Олександру неабияк пощастило з дітьми. Офіційно вони кременчуцькі бізнесмени і забудовники, які, щоправда, забудовують Кременчук із Лондона, Парижа і озеро Комо. А у вільний час займаються йогою, беруть участь у телешоу і просто собі живуть життя.
Усім привіт! Мене звати Ярослава Вольвач.
А я Катерина Мітєва, і сьогодні ми покажемо статки, яким би позаздрили й інші депутати.
Всі депутати, які знаходяться в цьому залі, мають дітей. Можете розмовляти, можете не чути мене. Але якщо ця біда коснеться, не дай Боже, вашої сім'ї, тоді буде біда.
Олександр Плужник, 58 років, чинний депутат Київради та колишній начальник управління по боротьбі з організованою злочинністю Кременчука, а згодом Полтавщини та міста Києва. Розлучений, має двох уже дорослих дітей. Після роботи у правоохоронних органах кілька років працював радником голови правління будівельної компанії «Київміськбуд». У 2020 році обрався депутатом Київської міської ради від ОПЗЖ. Тоді ж очолив комісію з правопорядку. Після заборони ОПЗЖ зберіг своє крісло, доєднавшись до групи «Платформа за життя та мир».
Шановні депутати, якщо хтось спиною стоїть до мене, поверніться, будь ласка.
В українських медіа Олександра Плужника називали найбагатшим правоохоронцем нульових, який збирав данину з бізнесу. Його впливові зв'язки сягали мало не найвищих щаблів вертикалі часів Януковича. Від київського мера Олександра Попова до екс-керівника Державного управління справами Андрія Кравця. За Зеленського експравоохоронець, здається, теж зберіг авторитет. Незадовго до початку повномасштабного вторгнення Плужника бачили у ВІП-ложі на матчі «Динамо» в компанії Коломойського, Льовочкіна, Арахамії та інших топ-політиків.
Та ось щодо офіційних фінансів. Понад 20 років в органах на держзарплатах, потім перерва. Упродовж 3 років у Київміськбуді, згідно з декларацією, Плужник заробляв близько 25 тисяч в місяць і ще 8 тисяч пенсій. У великому бізнесі не світився. Назбирав заощаджень на понад 3 мільйона гривень. І в такому фінансовому стані прийшов у депутатство у 2019 році. З 2020 року й донині столичний депутат сумлінно заповнює декларації. На папері все скромно. Офіційно у власності Плужника лише житловий будинок на 74 квадрати та ділянка на 6,5 соток. І те, і те у рідному Кременчуці.
У своїй декларації Плужник вказує, що має мотоцикл Harley Davidson за плюс-мінус 15 тисяч доларів, куплений у 2017 році. А от автівку BMW X5 нібито орендує з квітня 2023 року. Насправді це авто Плужник придбав за 80 тисяч доларів у травні 2024 року, забувши повідомити про ці зміни в декларації. Зараз BMW X5 оформлено на нього, ще 20 тисяч гривень довелось доплатити за пафосні номери. З 20 по 23 рік Плужник заробив близько 20 мільйонів гривень до сплати податків. Як саме заробив – загадка, адже у нашого героя є тільки ФОП, відкритий 4 роки тому з головним кведом «Професійна, наукова та технічна діяльність». Решта кведів – оренда майна, зв'язки з громадськістю, консультування з питань комерційної діяльності. Тож хороша новина – Плужник – майстер на всі руки. Погана – зрозуміти, на чому Олександр заробив понад 20 мільйонів гривень, доволі складно. І сам Плужник не допомагає розібратись.
Ви можете пояснити, що це за підприємницька діяльність?
А там все написано.
А там не деталізовано, просто дохід від підприємницької діяльності.
Ну, візьміть реєстри, подивитись.
Ну, за реєстром я просто у вас бачу ФОП, і він такий дуже загальний, наукова, технічна діяльність.
Ну, от да, все побачите.
Ви можете просто пояснити, чим саме?
Ні, не бачу, там все в реєстрах написано, так що подивитись.
Ну, я ж вам кажу, в реєстрі написано, що ФОП має головний квед, наукова, загальна технічна діяльність, консультування, дуже багато.
Консультування, да, от там все написано ж, правильно.
Тобто ви заробили ну, майже там 21 мільйон гривень за 4 роки саме на консультування. А кого чи що ви консультуєте?
Там все написано.
Відомо лише, що за час роботи у Київраді його заощадження з 3 мільйонів гривень зросли до 18. Виходить, що із 20 зароблених мільйонів йому вдалося заощаджити 15.
Що справді інтригує, так це 10 біткоїнів, придбаних у далекому 14-му і безнадійно втрачених у 21-му. Начебто через втрату ключів від криптогаманця. І якщо це правда, то ми щиро співчуваємо пану Олександру. По-перше, зараз ці 10 біткоїнів дорівнювали би 40 мільйонам гривень. По-друге, ці 40 мільйонів гривень частково могли би пояснити походження статків його родини. Зокрема, те, що сам Плужник живе у дорогому закритому садовому товаристві у Старих Безрадичах поряд із Києвом.
Ось будинок, ось Олександр Плужник, якого ми тут зустріли. Як розповіли нам ріелтори у Старих Безрадичах, зараз за голу коробку тут просять 500 тисяч доларів. А от вартість будинку з ремонтом і виходом до води може перевищувати навіть мільйон доларів. Та звідки Олександра Плужника могли з'явитись такі гроші? Все просто. Будинок належить його 35-річній доньці Дар'ї. І це, до речі, єдина родичка, яку депутат показує у своїй декларації.
Дар'я Плужник придбала маєток ще у 2012-му, коли їй було трохи за 20. Офіційно площа будинку майже 190 квадратів, але дозволимо собі поставити під сумнів площу будинку. Схоже, він все ж більший. Крім того, на ділянці він такий не один.
І це далеко не єдині статки самої Дар'ї. Окрім маєтку, у неї три елітні квартири у центрі столиці, зокрема дві в Новопечерських Липках. І тут вже загинайте пальці. Перша квартира оформлена у 2021 році, але Дар'я вклалася в будівництво ще в 17-му. Площа 82 квадрати. За неї Дар'я заплатила 180 тисяч доларів. І це справді мінімальна ринкова ціна на той час. Зараз таку готову двокімнатну квартиру можна купити за 480 тисяч доларів. Інша квартира в сусідньому будинку оформлена у 2018 році – 113 квадратів. Зараз таку можна купити за понад півмільйона доларів. А у 2018-му Дар'ї її подарувала мама Тетяна. Про неї ми ще розкажемо згодом. Також у дівчини є квартира в районі Нижнього Печерська, майже 130 квадратів ось тут. Вона купила уже готові апартаменти у свої 23 роки. Зараз така із ремонтом коштувала б щонайменше 260 тисяч доларів. А от 10 років тому, за оцінками журналістів, квадрат тут міг сягати цілих 4 тисяч доларів. Це дуже багато, але і будинок непростий. Землю тут виділили університету культури під гуртожиток. Натомість університет збудував елітний ЖК, в якому квартири викуповували родини нардепів. А втім, Дар'я купила квартиру за 115 тисяч доларів, тобто менше як 1000 доларів за квадрат. Ще одні елітні апартаменти Дар'ї поблизу моря в Одесі у ЖК Коста Фонтана. Права на них оформлені у 2018 році – 60 квадратів. Нині ціна на такі квартири сягає до 200 тисяч доларів, а на етапі інвестування у 17-му Дар'я заплатила ринкові 70 тисяч доларів. І не лише квартирами. У доньки київського депутата є також комерційні приміщення у французькому кварталі в столиці. 154 квадратні метри вона купила у 17-му році за 140 тисяч доларів. Тоді ж здала в оренду під салон краси. Якби Дар'я вирішила продати його зараз, то змогла б отримати 500 тисяч доларів.
Французький квартал будувала, зокрема, компанія «Київміськбуд». У 2017 році батько Дар'ї Плужник Олександр саме працював радником голови «Київміськбуду». А сама Дар'я саме тоді придбала у французькому кварталі 154 квадратних метри комерційної нерухомості. Зараз за квадратний метр тут просять від 3,5 тисяч доларів. Але нашій героїні пощастило, вона купила квадрат по 900.
Це трохи нижче ринку, як на мене. Все-таки 17-18 роки на ринку нерухомості не були такі активні, як роки пізніше, але все одно 900 доларів за метр квадратний в ЖК комфорт-класу в Печерському районі, де є вся інфраструктура, воно точно коштувало дорожче. Я думаю, що ця цифра могла би бути в два рази більша.
Така вартість, мабуть, обумовлена тим, що покупець хотів оптимізувати податки. Все-таки, коли ми кажемо про метр 153 метри квадратних і податок на той момент 7,5%, це була така значуща цифра. Якщо оптимізувати її в два рази, ми можемо знайти там оптимізацію в 10 тисяч доларів приблизно.
Угу. А якщо говорити про, ну, в теорії реальну вартість цього приміщення на той момент, а не про оптимізацію податків, то теоретично якою вона могла би бути за квадрат?
Я думаю, десь 1800 доларів за метр квадратний ми могли б її оцінювати і знайти покупців на такий метраж.
Так, без подарованої мамою квартири в різні роки Дар'я вклала у нерухомість понад 500 тисяч доларів. Ну і насамкінець на доньку Плужника також оформлена BMW X3 2020 року приблизно за 40 тисяч доларів.
Вочевидь, донька Плужника значно заможніша, ніж він сам, але на чому вона заробляє і як живе? Судячи з її соцмереж, в Україні Дар'я, якщо і буває, то не затримуючись надовго. В її інстаграмі в рази більше світлин з Атлантичного океану та європейських мегаполісів. Як пишуть таблоїди, у 16 років дівчина переїхала з Кременчука заради навчання в Оксфордському коледжі. Згодом вступила в університет у Лондоні. Після цього працювала у преміальному ювелірному бутіку. Невдовзі Дар'я покинула продажі заради акторства. Також встигла взяти участь у британському екстремальному шоу, пожити у Мексиці, потанцювати з ансамблем у Гані, перемогти у конкурсі «Міс СРСР» та отримати кваліфікацію тренера з йоги.
Занималась я йогой, тренировалась, как шла на учителя. И звонит мне мой друг, тоже коллега, получается, йог, да, говорит: «Слушай, пойдем на кастинг». Я говорю: «Кастинг? Я к этому иду, это моя мечта».
Попри переїзд у Європу ще у підлітковому віці, Дар'я має частки в одразу трьох українських бізнесах, і всі три пов'язані з містом Кременчук і тамтешніми елітами, які дуже близькі до її батька. Зокрема, Дар'я має частки в одному із кременчуцьких торгових центрів та у телерадіокомпанії «Кременчук», яка пов'язана з чинним нардепом з того ж таки Кременчука Юрієм Шаповаловим. У 2017 році донька Плужника з'являється у переліку бенефіціарів кременчуцької товки «Житлоінвест», яка за час свого існування виграла державних тендерів на майже 70 мільйонів гривень. Причому на деяких із них нормально так наварилася. Ще раз, 2017 рік. Саме тоді батько Дар'ї Олександр Плужник працює радником голови Київміськбуду Ігоря Кушніра, а сама Дар'я вже за кордоном. За збігом до переїзду у столицю Ігор Кушнір теж жив у Кременчуці і навіть встиг попрацювати у тому ж таки «Житлоінвесті», де Дар'я Плужник зараз має цілих 25%.
У вас ще є якісь сумніви щодо того, чий насправді це бізнес? Якщо є, ідемо далі. Інші власники Житлоінвесту теж навряд чи мало знайомі батьку Дар'ї. Майже половина компанії належить доньці вбитого мера Кременчука Олега Бабаєва Анні Тертичній. З Бабаєвим Олександр Плужник був особливо близьким. А керує Житлоінвестом колишній співробітник Кременчуцького УБОЗу Андрій Мудрий, дружина якого має 10% у компанії. Коротше, усі свої. Останні ж 22,5% у Житлоінвесті має Анна Вітько. До шикарного весілля на озері Комо Анна Плужник. Це ще одна донька Плужника, молодша. Так, ви не помилилися. Частки у бізнесі належать дорослим донькам Плужника. Тож дохід від цього бізнесу він може не декларувати. Але будьмо чесні, які шанси, що це насправді бізнес його дітей?
Повернімося до них. 33-річна Анна Плужник після початку повномасштабки мешкає у Лондоні та за сестринською традицією зберегла чимало нерухомості в Україні. 3 квартири і 2 паркомісця в Новопечерських Липках. Одна квартира на 168 квадратів, чотирикімнатна, куплена вже готовою у 2021 році. Тоді мінімальна ринкова ціна цієї квартири від забудовника складала би понад 400 тисяч доларів. Анна заплатила за неї 267,5 тисяч доларів. Зараз трохи меншу квартиру у цьому ж будинку можна купити від 600 до 700 тисяч доларів. Ще одна квартира – 92 квадрати, набуті офіційно у 2018 році. В цю квартиру Анна інвестувала ще в 2015 році 207 тисяч доларів. Актуальний цінник такої квартири – 450 тисяч доларів. І ще одна квартира – 135 квадратів, оформлені в 2011 році. Нині таку квартиру можна купити за 400 тисяч. Але офіційно вона заплатила понад 141 тисячу доларів, тобто десь тисячу доларів за квадрат. Хоча в 2011 році квадратний метр тут коштував від 2 тисяч доларів. Тут же у Липках Анна має два паркомісця. Зараз це десь 100 тисяч доларів. І ще два нежитлові приміщення в столиці. Одне – 60 квадратів. У його будівництво Анна вклалася і за договором заплатила понад 217 тисяч доларів. Інше приміщення – понад 180 квадратів. Його Анна купила у 2017 році за майже 168 тисяч доларів. Нині вартість обох приміщень – близько 500 тисяч доларів.
ЖК «Бульвар Фонтанів» прямо за моєю спиною. Тут у Анни Вітько-Плужник 60 квадратних метрів комерційної нерухомості. А ось французький квартал. І тут у неї ж вже 184 квадрати. Усе поряд, але чому така велика різниця в ціні? Один квадратний метр у ЖК «Бульвар Фонтанів» обійшовся Анні Вітько-Плужник у понад 3,5 тисячі доларів, а у французькому кварталі у 900.
Ну, різниця між бульваром Фонтанів і французьким кварталом дійсно є. Все-таки бульвар Фонтанів – це ЖК бізнес-класу, а французький квартал вважається комфорт-класом. Але, ну, така різниця неможлива. Від ринкової вартості нема мотиву продавцю продавати об'єкт в два рази нижче ринкової, якщо він може якимось іншим покупцям продати, ну, по ринковій вартості. Якщо ми кажемо, що це реально була така ціна, чому продавці продали такий об'єкт по $900 за метр квадратний? Можливо, ці об'єкти Київміськбуд записав як в передачу до своїх контрагентів ці об'єкти, але якийсь там залишок по комерційній нерухомості в них залишився, вони вирішили передати своїм якимось близьким друзям чи знайомим, чи родичам. Така практика теж існує.
Насамкінець квартира в Одесі придбана у 2018 році. 60 квадратів по сусідству з сестрою у ЖК Коста Фонтана. Це ще плюс 200 тисяч доларів за нинішніми цінами. А на етапі інвестування у 2017 році близько 70 тисяч доларів. У серпні 24-го Анна купила ще й BMW X7 19-го року за 76 тисяч доларів. А роком раніше орендувала земельну ділянку площею понад 200 квадратів в Кременчуці. Ось тут.
За всі ці роки Анна інвестувала у нерухомість понад мільйон доларів. І це все майно і інвестиції у нього відповідають статусу бізнес-вумен. От тільки в реальності Анна займається не забудовою, а одягом. У 2016 році донька Плужника заснувала бренд, який розвивається і досі. Магазин розташовується у купленому нею приміщенні у Новопечерських Липках. Кепки за 4 тисячі гривень, кофти за 10. Словом, висока мода і ніякої забудови. Та скільки ж приносить та забудова? Кременчуцькі компанії, якими володіють Анна і Дар'я, мають багатомільйонні активи та багатомільйонні доходи. А от із чистим прибутком офіційно все не так добре. Натомість майно у Плужників почало з'являтися масово саме тоді, коли пан Олександр пішов з правоохоронних органів, а донькам було ледь за 20. Серед засновниць кременчуцького бізнесу їх іще не було, тож залишаються їхні ФОПи. Хоча у Дар'ї, яка купила той самий будинок у 2012 році, ФОП з'явився аж за 5 років після цього. Тож виходить, або прям з повноліття доньки Плужника якимось чином заробили і на готові квартири, і на інвестиції, і на життя за кордоном, і навіть на будинок батьку. Або ж, звільнивши з органів, чоловік вирішив легалізувати свої реальні статки, а вже потім і бізнес, і зв'язки через дітей.
Ті компанії, де долі мають ваші родичі, вони якимось дивним чином пов'язані, ну, з вашими знайомими, ймовірно, тих часів, коли ви працювали в Кременчуцькому УБОЗі. І це трохи дивно виглядає. Ніби
Так нехай вони і розказують.
ви їм не допомагали ні в бізнесі, ні в набутті майна жодним чином.
Нет. Нет.
Утім, якщо у випадку з доньками все вже зрозуміло, то де ж їхня мама?
Мама Анни і Дар'ї Тетяна Плужник, вже колишня дружина Олександра, тому її в його декларації немає. І ми б навіть не звернули б на це увагу, тим паче, що колишня вона з 2000-х років. Але у своїх соцмережах Тетяна ділиться світлинами з подорожей і показує, як живе в тих самих Новопечерських липках. Хоча, окрім ФОП, який з'явився тільки у 2020 році, вона не має у власності жодного іншого бізнесу. Також не фігурує як топ-менеджерка за наймом. І це дивно, бо майна у жінки, дай Боже, з-поміж її столичної нерухомості 3 квартири, 3 нежитлові приміщення та гараж. Окрім того, Тетяна їздить на Porsche Macan та BMW, вочевидь, одній з родинних. І вже не будемо розбирати на деталі, просто скажемо, що все майно колишньої дружини Плужника зараз оцінюється у трохи менш як 2 мільйони доларів. При цьому Тетяна, за прикладом доньок, або подорожує, або займається розвитком ще одного вже її власного бренду одягу. Тут і майки за 7,5 тисяч гривень, і кофти за 20 тисяч. Коротше, не знаємо, які з плужників забудовники, а от дизайнерки – це вже ближче до правди. Та чи реально заробити стільки на брендах одягу?
Вся майнова імперія Плужників, за нашими підрахунками, зараз оцінюється у понад 6 мільйонів доларів, плюс будинок, вартість якого може зараз перевищувати мільйон доларів. При тому, чисто для порівняння, Олександр Плужник за останні роки депутатства заробив 20 мільйонів гривень. І взагалі офіційно майже нічого немає. Але ж були нульові, золотий час, коли, познайомившись з правильними людьми, можна забезпечити собі безбідне життя. Ну, це якщо пощастить. І Плужнику таки пощастило. Родинна бізнес-імперія так вдало існує і процвітає завдяки зв'язкам екс-правоохоронця з елітами Кременчука.
І її дуже зручно залишати в тіні завдяки вже дорослим дітям та колишній, яких можна не світити.